Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, ну і потихеньку рухаємося по робочих процесах на нашому господарстві. Мішечок із нашим запашним і потужним Б М В Д відкритим. Якраз от будемо безпосередньо зараз виготовляти комбікорм стартовий для наших нещодавно відлучених поросяток. Зернова група у мене подрібнена. Значить, пшениця, кукурудза і ячмінь. Зараз же залишається нам висипати Б М В Д у наш кормозмішувач. Перед тим ми його запустимо. Ну, якраз от процес змішування вам покажемо. Ну і безпосередньо консистенцію самого комбікорму. Комбікорм, від якого залежить дуже і дуже багато на початкових стадіях відгодівлі поросяток, тому якраз от цьому потрібно приділяти і приділяємо дуже велику увагу. Малеча наша нямає. Ось така у нас консистенція виходить. Запах неймовірний, смакота. Сито троєчка. Поросяток, які трішечки більші у виводку, відділив іще вчора. Якраз от вони переведені у мене на комбікорм. Зараз, звичайно, вони, можна так сказати, на дозованій паєчці знаходяться. Не переводимо їх в цей от режим, який максимально ідеально їм підходить, коли комбікорм у них знаходиться на постійній основі. Годуємо зараз їх три-чотири рази на день, буквально там двісті грам комбікорму, це разова паєчка, яка їм видається, щоб вони не переїдали і саме головне, щоб не відбувалося у них розладів шлунку, які і призводять у нас до того, що ми боїмося, можна так сказати, дуже сильно, а це діареї. Решта поросяток із виводка, вони ще знаходяться під свинкою, відлучимо їх У неділю, якраз от ці три-чотири деньки, які вони ще побудуть під свинкою, вони трішечки підрівняються, ну і таким чином ми, можна так сказати, майже підрівняємо весь виводок, будуть поросятка всі рівненькі, гарненькі. В сім'ї шиплячих у нас також маленьке поповнення, так що привітайте нас. Що стосується кроликів, безпосередньо зараз велике поголів'я майже все вибитає малеча.
Підросте. Залишилося
Залишилася групка, я би так сказав, із середнього поголів'я, яке буде вибиватися суто під свої потреби.
зараз.
Можна так сказати, приділяємо особливу увагу цьому от поголів'ю, яке народилося, тому що, повторююсь, із появою комаря, той же самий кокцидіоз, той же самий міксоматоз, ну але в принципі все це профілу-, профілактується, все це більш-менш контролюється. Ну а все те поголів'я, яке було у нас на відгодівлі в зимньо-весняний період, все вибили, щось залишили собі, трішечки зробили тушоночки, трішечки продали, продавали оптом по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Такі от у нас ціни в цілому в нашому місті, в нашому регіоні України кролятина також, я би так сказав, не користується якимось таким значним попитом, ну і безпосередньо там на базарі чи в іншій точці дуже проблематично продати того самого кролика. Здавали оптовику, який возив все в Київ, ну а Київ у нас, як відомо, їсть усе і їсть завжди.
Товариство.
Ще одне питання, яке би хотілося з вами безпосередньо обговорити. Буквально за декілька хвилинок я вам розповім в цілому, в чому проблема, а ви вже в коментарях напишете, ставалось таке у вас на господарствах чи ні, тому що питання оце із питанням оцим звертався до мене буквально днів три тому один із моїх глядачів у коментарях. Ну а вчора вечором ще один власник свинок телефонує, каже: Саньок, так і так, біда на господарстві, у свиноматки облаза шкіра, свиноматка страшенно чухається, що це за біда, тому що такого дива у нас не було. Друзі, пишіть, можливо, у когось із вас були такі нюанси на господарствах. Ну а в цілому наш YouTube канал створений для того, щоб ми спілкувалися, ділилися, обмінювалися досвідом. Ну і що ж воно таке, тому що прийшла весна, температура у нас підвищилася, як ви бачите, і мушки у нас вже оживають, комарів дуже багато. Ну а це якраз одні із тих носіїв дуже багатьох неприємних проблем, які можуть уражати наші маленькі домашні господарства, такі як чесоточні захворювання, але якраз от в останніх відеоматеріалах ми дуже багато цьому уваги приділяємо, але в цілому та от проблема, з якою до мене звернулися хлопці, це не є, можна так сказати, проблема, а природній, можна так сказати, шлях оновлення шкіри у ваших свиноматок. Тому що в цілому, як це відбувається? Свиноматка в період супоросності гарно росте, споживає гарний якісний корм, набирається мікро-макроелементів. В період лактації, коли вона годує поросяток, вона дуже багато якраз оцих мінер... ну, мікро-макроелементів віддає з молоком своїм поросяткам. У неї дуже змінюється гормональна система. Ну і після того, як ми забираємо від неї поросяток, свинка приходить в охоту, в неї ще раз, можна так сказати, відбувається сплеск гормональний. Ну і в момент, коли ви запліднюєте вашу свинку, я думаю, що всі власники, які тримають свинок, ви можете спостерігати за тим, що у свинки покращується апетит. Все це, звичайно, обумовлюється тим, що їй потрібна додаткова енергія для того, щоб виносити, можна так сказати, наступний приплод. Ну і що ж у нас відбувається? Відбувається регенерація шкіри. Ну от, наприклад, дивіться, на оцій от свинці можна буде чітко показати таке от неначе, о, ось, я думаю, що вам видно, таке неначе шолуха. Це якраз вказує у нас на те, що свинка отримує достатню кількість мікро-макроелементів, гарний якісний комбікорм, що дозволяє їй в свою чергу набирати е, вагу. Е, Ну і якраз от ефективно будемо дуже сподіватися народити нове покоління, вигодувати його, ну, відповідно, якби виконати наші плани і задачі. Тому, в принципі, можете не переживати, якщо ви бачите на ваших свинках отаке от шелушіння, бачите, шкіра шелушиться, то це, можна так сказати, ну от, бачите. Ну і, відповідно, коли я свинку починаю чухати, у неї з'являється природнє е, бажання почухатися, тому що відбувається заміщення шкіри. Те ж саме у нас відбувається і в цієї дівчинки, якраз от ви бачите, вона буквально перед вами чухається. Так що переживати не слід. В принципі, це не є глобальні проблеми, але в цілому потрібно слідкувати, щоб було якомога менше оцих от літаючих, кусаючих, тому що вони якраз от являються переносчиками багатьох неприємних захворювань, які, в принципі, глобально не будуть дуже шкодити вашому господарству, але нерви трішечки потріпають. Тому в коментарях обов'язково залишайте якби своє бачення, свою думку з приводу того, чи було і чи виникали у вас такі ускладнення, ну не ускладнення, а нюанси на господарствах.